У цьому відео ми поговоримо про обертання. Подивімося, яку задачу нам пропонують вирішити. Точка П була повернута навколо початку координат нуль, нуль. Я пропоную це позначити, початок координат нуль, нуль, на шістдесят градусів. Яка точка є образом точки П? Подивімося, як ми можемо вирішити цю задачу. Але спершу я закликаю вас поставити це відео на паузу і спробувати зробити це самостійно. Я впевнена, що у вас все вдасться. І так, починаємо з нашої умови. Ми бачимо, що точка П була повернута навколо початку координат на шістдесят градусів. Ми маємо додатній кут повороту. Про що він нам свідчить? А про те, що поворот здійснювався проти годинникової стрілки. Тобто ось так. І тепер ми маємо визначити, що ж це була за точка. Точка С чи точка Д. Як ми можемо це зробити? Я пропоную перш за все з'єднати P і початок координат і продовжити цю лінію далі. Чому я це зробила? А тому що наша ось ця синя лінія – це сто вісімдесят градусів. І відповідно, якщо ми хочемо знайти шістдесят градусів, то це буде одна третя від розгорнутого кута. Подивімося, що ж дає одну третю від розгорнутого кута? Точка С чи точка Д? Я пропоную провести певні додаткові лінії. З'єднати С з початком координат і іншим кольором з'єднати Д з початком координат. І що ми тут бачимо? Якщо ми з'єднуємо D, нехай початок координат О, то тоді Д О П кут більше схожий на дев'яносто градусів, ніж на шістдесят, тобто він схожий на половинку від розгорнутого кута. Отже, точка Д нам не підходить. Подивімося на точечку С. Дійсно, ось цей кут виглядає як кут у шістдесят градусів. Отже, ми можемо сказати, що точка С є образом точки П після повороту навколо початку координат нуль, нуль на шістдесят градусів. Я сподіваюся, що це було зрозуміло, і пропоную вирішити трішки іншу задачку. Наступне завдання звучить так. Точка P, наша точечка P, була повернутою на мінус дев'яносто градусів. Центр обертання вказано. Ось наш центр обертання. Яка точка є образом точки P? Цього разу я закликаю вас поставити це відео на паузу і спробувати з'ясувати самостійно.
Так як і в попередньому варіанті, починаємо з кута повороту. Ми маємо мінус дев'яносто градусів. Про що це нам може свідчити? А це свідчить про те, що якщо у нас від'ємний кут, то обертання здійснювалося за часовою стрілочкою, тобто ось так. Як і в попередньому відео, я пропоную провести розгорнутий кут сто вісімдесят градусів і від нього уже знаходити в кут в дев'яносто градусів. дев'яносто – це половинка від ста вісімдесяти. Отже, ми маємо знайти половинку нашого розгорнутого кута. Якщо я проведу половинку, то це буде точечка А. І наш кут Пі, центр А, буде дев'яносто градусів. Ось і все, це і є правильна відповідь. Отже, ми можемо сказати, що наша точечка А є образом точки Пі при повороті на мінус дев'яносто градусів. Я сподіваюся, що це було зрозумілим.